Всім привіт, мене звати Настя і це книжкові новини. Перш ніж ми почнемо, я одразу хочу сказати про те, що хронологія цього відео буде цього разу трішки іншою. Ми спробуємо йти за видавництвами, потім вже, звичайно, книгарні, а не по категоріях, типу анонси, новинки, акції і так далі. Коротше, пишіть потім фідбек, як вам, чи все-таки повертатися до того, що було минулого разу. Починаємо ми з видавництва «Небо». Вони придбали права на видання книги Рейчел Гокінс «Спадкоємиця». Книжка вийде у їхній серії «Балісонг». На їхньому сайті або в інстаграмі можна замовити книжку тижня «Пригоди Тома Сойера» зі знижкою мінус двадцять відсотків. Переходимо до Рідбері. У них є новинки, що вже у продажу. Якщо трохи пощастить, Маріси Майер і «Наче вогонь палаємо» Айли Дейт. Також у них вже доступна до передзамовлення книга «Повернення Рейчел Прайс» Голі Джексон. Думаю, ви чули точно про цю авторку вже неодноразово. Також вони анонсують першу частину трилогії «Ренегати» від Маріси Майер. Видавництво «Богдан» відкриває передпродаж на шосту і фінальну книгу серії з шестикнижжя «Лемове», «Фантастика і футурологія» і передпродаж на книгу «Короткий путівник по всесвіті планети, раси, технології» Бориса Шавурського. Ще їхній один передпродаж на книгу «Лесі повертається додому» Еріки Найт. Чесно, обкладинка жахлива. <laughs> Не засуджуйте мене, але обкладинки у них майже завжди по плацам. До речі, у них діють акції на книги сучасних українських авторів мінус двадцять відсотків з двадцять п'ятого по тридцять перше серпня. Лабораторія відкриває передзамовлення на книгу Летиція Куріата та всі її вигадані коханці, яким вона збрехала про свого батька Віри Курико. Дуже довга назва, але мені здається, може бути щось як в теорії непогана книжечка. Е, також вони відкривають передзамовлення на книгу «Планктон» Кирила Половінка. Я сподіваюся, правильно поставила наголос. Якщо я десь ставлю на якісь прізвища або імена неправильні наголоси, або вимовляю, інколи таке буває, в минулому відео два рази. <laughs> То просто пишіть про це серйозно. Я помиляюся, це окей. На книги Artbooks на сайті лабораторії один плюс один дорівнює три. Акція діятиме з двадцять шостого серпня по друге вересня. Тому біжіть, замовляйте, я думаю, там точно є класні книги, які варті вашої уваги. Фабула відкриває передпродаж на заключну частину циклу про Кулебу Траскмана в Це книга Франка Тільє «Лабіринти». Видавництво Магура. До речі, мені дуже подобається, як вони відкривають передпродажі. Це просто вау-дописи, на мою думку, дуже красиво. Що ж вони відкривають передпродаж на книгу Ярко Любича «Коли зацвіте каштан». Читаріум відкриває передпродаж на книгу Гізер Вебер «На південь від гудзикового дерева». Артбукс відкриває передзамовлення на е, культову, як вони кажуть, сьонен мангу, яка буде вперше українською, Fairy Tail. І на книгу «Усе, що ми забули» Люсі Скор. Видавництво «Ще одну сторінку» відкриває передзамовлення на книгу «Хочу» Джиліана Андерсона. Мені подобається, до речі, що обкладинка найтрішки, на мою думку, для них незвична, вона дуже мінімалістична. Е, Варвар відкриває передзамовлення на Пігмаліон, третій том, фінал історії. Видавництво «Білка» відкриває передзамовлення на зникнення Северина Рибалки Ольги Брильової та Арсенія Брильова. Стретович відкриває передзамовлення на книгу пані Арета і цвинтар молодиці Наталії Копко. Також Стретович відкриває передзамовлення на першу книжку із серії «Класика жанру», а саме «П'ята фігура» Роберта Девіса. Видавництво «Грушка» відкриває передпродаж, повторює історію з зайчиком, я б сказала так, тому що у них дві обкладинки для одної книги. Робіть свій вибір, коротше, за яку ви? За рожеву чи чорну? Якщо чесно, чорна мені більше імпонує. Пишіть, як ви думаєте, чи повторять вони славу зайчика? Чи стане ця книга вірусною у буктоці? Думаю, вони мають шанси. У видавництва «Рідна мова» новинка «Книгаренька щастя» Дженні Конган. До речі, в Сільпо до Дня Незалежності випустили копію зошита, на якому Левко Лук'яненко у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році написав чернетку акта проголошення незалежності України. Я, до речі, була в Сільпо, і я не знайшла цього. До речі, ще у них книжковий ресайклінг. Отже, з тринадцятого серпня по тринадцяте жовтня туди можна віднести книги російською мовою, і їх перероблять, і з них зроблять книги українською. Видавництво «Моя книжкова полиця» зробило дуже класний анонс і свідомий, тому що вони запустили е, нову еко-серію. Я десь тут вставлю дописи, щоб ви побачили, як цей анонс відбувся. Я в захваті, шик.
Ви молодці. Йдемо до видавництва ка ем Books, яке вже не ка ем Books. Вони тепер Stone Publishing. Чому? Не дуже зрозуміло. Спочатку у боці Open Data Bot писало, що воно зареєстровано на Британських Віргінських островах, потім вони повідомляють про те, що начебто це була помилка, і насправді воно зареєстровано в Лондоні. Нічого не зрозуміло, чи вони так хочуть ухилитись від податків, чи що це, не зрозуміло, не ясно. Поки я не буду нічого стверджувати, не маючи достатньо деталей. З'явилося нове видавництво Сіміо, яке позиціонуватиме себе як видавництво прикладної літератури, яка допомагатиме дізнаватись про щось нове та використовувати отримані знання у своєму житті. Вони планують видавати книги по темам психологія, особистий розвиток та підприємництво. Вони анонсували деякі свої книги, всі окрім одної книги-загадки. Ця не книга-загадка одна, це Максим Роменський «Відріж себе ніжно», книга про сепарацію від звичних систем. Я десь тут теж вставлю, щоб ви побачили книги-загадки. Подумайте, можливо, ви знаєте, що це таке може бути. На Якабу видавництво тижня ще одну сторінку, тому біжіть, там знижки мінус двадцять відсотків. Також на Megogo Books до тридцять першого серпня мінус двадцять відсотків на книги Рут Веа. До речі, Андрій Сем'янків став лауреатом відзнаки «Національна легенда України». Вітаю його з цим, він молодчинка. Видавництво видавництво робить якісь дуже дивні анонси. Вони почали зворотній відлік. І цікаво, що це таке, але думаю, щось класне. На ринку ходять чутки, перевірені, що хтось купив права на Кінга, Стівена Кінга. Але це не ка ес де. До речі, у мене тут на фоні щотижня міняються книги. Я впевнена, що швидше за все ніхто з вас на це увагу не звертає. <laughs> Але вони міняються. Тому повертайтесь до минулих відео і перевіряйте. Ну, до речі, тут Агатка. Тут їх насправді, тут зміни невеличкі завжди, але вони, вони є, вони є. Просто, типу, дещо прибираю, дещо додаю, не знаю, з'являється інколи бажання. Ну і це не всі мої, до речі, книги, типу, відсотків сімдесят, напевно. Що ж, на цьому все. І до зустрічі наступного тижня. Сподіваюся, у вас все добре. Не забуваємо, що перегляд цього відео не є безкоштовним, тому за можливості, будь ласка, закиньте декілька гривень хоча б на Збройні Сили України. Ну і, звичайно, будемо також вдячні, хоча не забуваємо, що зе ес у в пріоритеті. Е, декілька гривень нам, для того, щоб ми покращували якість нашого контенту Е, банка буде в описі відео. Що ж, до наступного тижня побачимось знову ж таки зовсім і зовсім скоро.